Зелений забор обходиться дешевше, ніж металопрофіль. Давайте разом думати е, і рахувати. А, Під зелений забор він натягується як звичайна сітка рабиця. Ми ставимо, забетоніруємо тільки стовпчики і натягуємо відразу сітку. Під мета... забор з металопрофіля нам треба зробити фундамент обов'язково, нам треба зробити ще додатково перемички е, металеві, до чого прикручувати сам металопрофіль. Е, По часу, по, ну, відповідно, вже та тут фундамент не треба робити під зелений забор. Е, на металопрофіль фундамент треба робити. Це, по-перше, і затрати, і час на встановлення. Зелений забор там сто метрів можемо встановити його, грубо говоря, за день. М, З, під металопрофіль треба тільки фундамент там рити, заливати один день, опалубку виставляти. Це все гроші, гроші, фінанси. Е, далі, вітрова нагрузка е, під- на металопрофіль. Металопрофіль ви просто не зможете поставити е, на стовпчики без фундамента, тому що буде великий вітер і він його просто здує. Зелений забор, він продувається вітром. Е, Так що ціна зеленого забора п'ятсот сорок, п'ятсот шістдесят гривень, це Україна, ось такою ялинкою. І якщо буде Турція, такою він ніби травичкою, вісімсот сорок гривень квадратний метр. Ось до зараз вам ще покажу. Оце Турція, вісімсот сорок гривень за квадратний метр. Висота може бути будь-яка. Зараз мені хейтери напишуть, ні, з металопрофіля дешевше. Дешевше з металопрофіля, який вигорить у вас через рік. Так що замовляйте зелений забор, вічну зелену огорожу, е, яка, на яку дається гарантія п'ять років, і всі контакти в шапці профілю.